Приклад виконання вправи «Вишиванка» у мобільній версії Google таблиці. Виділяємо діапазон, який нам потрібний. Це в нас виходить B два K одинадцять. Натискаємо на А форматування. У нас є вкладочка «Текст». Шукаємо умовне форматування. Оскільки за умовою задачі у нас має використовуватись два основних і перехідний кольор, обираємо шкалу кольорів. Мінімальне значення за умовою задачі у нас має бути червоне, максимальне значення зелений, середнє значення обираємо процентиль, нехай буде п'ятдесят, і оберемо для нього колір, який найближче нам виконає перехід від червоного до зеленого. Візьмемо поки що оранжевий. І бачимо ось на цьому зразку схему переходу одного кольору в інший. Зберігаємо, галочка. І ось приклад виконання цієї задачі. І якщо ми будемо тут змінювати число чотири, яке є в клітинці ем один на дев'ять, можемо спостерігати, як змінюється узор, тобто, по суті, умовне форматування від цієї величини. Коли завдання виконано, натискаємо галочку для збереження змін у файлі.